Струнко! Рівняння на середину!
Шановні пані та панове, Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Вітаю, панове поліцейські!
Президентом України Петром Порошенком підписано та введено в дію Закон України про національну поліцію, яким визначено текст присяги працівника Національної поліції. Сьогодні складають присягу на вірність українському народові та молоді працівники новоствореного підрозділу патрульної поліції міста Чернiвцi, які, приймаючи рішення про вступ на службу, мали на меті працювати саме в поліції України.
Пане прем'єр-міністр, дозвольте скласти присягу на вірність українському народу.
Прошу приступити до прийняття присяги на вірність українському народові.
Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові. Текст присяги зачитує начальник управління патрульної поліції міста Чернiвцi, лейтенант поліції Олег Йосипів.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
урочисто присягаю,
урочисто присягаю,
вірно служити українському народові,
вірно служити українському народу,
дотримуватись Конституції та законів України,
дотримуватись Конституції та законів України,
втілювати їх у життя,
втілювати їх у життя,
поважати та охороняти права і свободи людини,
поважати та охороняти права і свободи людини,
честь держави,
честь держави,
з гідністю нести високе звання,
з гідністю нести високе звання поліцейського,
поліцейського, та сумлінно виконувати свої службові обов'язки,
та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Пане Прем'єр-міністр України, особовому складу патрульної поліції.
Вітаю з прийняттям присяги.
Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошуємо міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова.